Вже четверо людей на Одещині отруїлися з початку грибного сезону. На щастя, обійшлося без смертельних випадків. Людей вкотре застерігають не збирати гриби самостійно та не купувати їх у сумнівних місцях, бо така недбалість може стати смертельною. Ми зібрали поради фахівців, як вберегти себе від отруєння, як не з'їсти поганку. Дивіться далі. Марія, яка з дитинства збирає гриби у лісах, впевнена, що і вночі, і навіть заплющеними очима відрізнить їстівні гриби від отруйних.
Я якщо щось сумніваюся, дивлюсь на ножку. По ножці, якщо там шапочка може бути похожа, то ножка зовсім інакша.
А ось Андрій, який гриби не збирає, але ними торгує, впевнений у якості товару, бо бере його у спеціалізованого підприємства з авангарду.
Вот по срезам. Единственное, видите, вот срезы. Вот видите, он светленький, значит, э, недавний срез. Ну, то бишь в данном случае это было э, ночью.
Більшість грибів на ринках – це печериці. Їх вирощують у спеціальних ангарах. Тому і продавці, і покупці впевнені, що ними неможливо отруїтися.
Но шампиньоны – это искусственно выращенный гриб же. Он не может быть плохим. И он в сыром виде кушают. Шампиньоны, то это хорошие.
Це сто відсотків.
Да.
А інші якісь гриби?
Нет, другие не беру.
Але така впевненість може коштувати вам здоров'я, бо так звані молоді поганки можна легко сплутати із печерицями через їхній білий колір. Відрізнити можуть лише спеціалісти.
Якщо ви бачите е, тоненька ніжка, е, білява така, ну, білява шапинка, перевертаєте, якщо такі є е, прожилки, не як у білого гриба, да, а як пластиночки такі, то все ж таки придивіться.
І хоча поганки зазвичай не ростуть поруч із печерицями, та лише одного шматочка отруйного гриба може вистачити, аби зіпсувати всю партію їстівних.
Бліда поганка, всі мухомори, які отруєні, їм достатньо один міліграм, щоб потрапив у кошик. І все.
Крім того, можна отруїтися навіть якщо ви торкалися гриба та забули помити руки. Часто такі випадки трапляються серед дітей.
Грались на майданчику, брали в руки гриб, який знайшли на цьому майданчику, а потім брудними руками вживали печиво. З першими ознаками було їх, з першими ознаками отруєння їх було госпіталізовано.
Фахівці радять купувати гриби у торговельних мережах, бо магазини не приймають продукцію, зібрану в лісі, принаймні за правилами. Щодо ринків, там відповідальність за якість товару несуть самі продавці та адміністрація, а от стихійні місця торгівлі варто обходити стороною, бо гарантувати вам якість продукції там ніхто не може.
Збір грибів також потребує дуже ну, великої уваги. Чому? Тому що гриби мають таку характеристику, що вони накопичують з ґрунту шкідливі речовини, Солі важких металів, наприклад, свинець, ртуть, миш'як тощо. І навіть їстівний гриб стає небезпечним для людини.
А от термічна обробка ніяк не робить отруйний гриб безпечним. Іноді, навпаки, дія токсинів може посилитися. При найменших симптомах отруєння грибами потрібно викликати швидку. Вилікуватися вдома не вийде, кажуть лікарі.
Для повноцінної медичної допомоги, яка має бути надана пацієнту при отруєнні грибами, необхідні спеціальні препарати, які будуть так звані антидоти, які будуть нейтралізувати дію саме того токсину, який потрапив до організму людини.
Навіть якщо вам здається, що отруєння проходить легко, не лікуйте його вдома, бо у цей час в вашому організмі може розвиватися токсичне ураження печінки та нирок, яке може закінчитися навіть смертю. Ксенія Сітінська, Іванна Герасимчук, Валентин Мірза, Євген Ячменцев, Сьомий канал.